Сьогодні рівно два місяці користуюсь Volkswagen I D UNYX і сьогодні отримав на одометрі таку цифру. Я не знаю, куди можна було проїхати за два місяці сім тисяч кілометрів. Але літо закінчується, день стає коротшим, ніч стає довшою, і я нарешті зміг оцінити повною мірою I Q L E D і взагалі нічне життя на Volkswagen I D UNYX. З вами Вадим, канал Електрофікація. Поїхали! Electrification. Ми дочекалися вечора і зараз подивимося, як виглядає наша машина вночі, як все підсвічується. Подивимося, що таке I Q Light, а нагадаю, це саме топове світло від Volkswagen. На деяких європейських моделях за таке світло ми маємо доплатити кілька тисяч євро, а тут ми маємо його безкоштовно з заводу. Автівка нас зустрічає ось такою проекцією на підлогу, яка рухається. Ну, я так розумію, що тут просто є така лампочка і якась трафареточка. Всередині, як ви бачите, дуже світло, дуже гарні лампочки, <laughs> якісні. Видно, що електрика в електричці на хорошому рівні. Вимикається все ось таким дотиком. Також позаду. Ну, до речі, воно саме виключиться за якийсь час, але ми зараз його повимикаємо вручну. Ambilight підсвітка. Ось такі гарні. У нас, нагадую, комплектація ультра. Тому підсвіточка у нас дещо інша. Чекайте, все вимкнулось. Як попереду, так і позаду. У нас є спеціальна програма M B Ambient Light, де ми можемо обрати по настрою різноманітні налаштування, котрі можна вибрати. Бачите, так же само змінюється і колір підстаканника, підсвітки підстаканника. Жовта, червона, називається романс. Якщо ви хочете трішечки романтики, можете собі додати. Бачите, в нас, до речі, була увімкнена романтика. Ми тут їздимо в романтичній обстановочці. Жовтенька. Також є кастомний режим. Можна налаштувати. Ось в мене кастомний режим, бачите, в такому патріотичному стилі. Жовто-блакитному. Взагалі підсвітка дуже класна. Можна вибрати просто один колір, наприклад, фіолетовий. Дуже гарно насправді виглядає фіолетовий колір. Мені подобається, як він... Ну, це такий якийсь більш рожевий вийшов, а це давайте зробимо ближче до фіолетового.
Ось такий тепло-синій. Складається трішки відчуття, що ти не в автівці, а в якомусь ен ел о. Саме розташування цієї підсвітки досить вдале. А коли ти їдеш, ти її, ну, не помічаєш. Для водія, ось в такому, наприклад, режимі, ось в такому вигляді, ти бачиш, ну, лише ось цю частинку. Периферійний зір не звертає на це увагу, а ти бачиш собі спокійно вперед дорогу і не, не відволікаєшся на якісь яскраві різнобарвні речі. А для пасажирів це, напевно, дуже круто і цікаво їхати. Особливо для дітей. Вони можуть собі розглядати зверху нічні зорі або збоку якісь такі ось зірочки. А краще хай вони сплять вночі в дорозі <laughs> і не питають, коли ми вже приїдемо, а скільки нам ще залишилось, а ми вже скоро приїдемо, а я хочу пісяти, а я хочу стати, а я хочу... Бачите, ми змінили на фіолетовий режим, а також у нас і змінився і наш годинник. Ну, така, така собі тема. Бачите, як гарно виглядає ось ця от штука. Мені здається, що якщо залишити ось так машину, то її можна покварцувати, і всі <laughs> мікроби і бактерії згинуть за ніч. Треба якось буде залишити. Лінза тут ось така матрична. Все, все вимкнулося. Головною відмінністю китайських автомобілів від європейських є ось цей от значок, який світиться. Насправді я не розумію, чому китайці так полюбляють ці значки, котрі світяться. І наскільки я розумію, що взагалі європейські автомобілі так, так не постачаються, навіть якщо вони є і на тому, і на іншому ринку. Наприклад, ай ді чотири європейський можна відрізнити від китайського тим, що в нього саме спереду цей значок не світиться. Чи я помиляюсь? Напишіть в коментарях, якщо хтось знає. Мені чомусь здається, що це так. Що стосується заднього значка, я так розумію, що і у європейських автомобілів тепер вже він підсвічується, тому що я бачив не один новий Туарег, котрий мав його в себе позаду. Можливо, скоро і на передні значки ця мода перейде. Бачите, ось так от фари в нас з нами прощаються. До речі, це можна налаштувати в налаштуваннях бортового комп'ютера. Здається, десь ось тут, де ми вибираємо автомобіль. Далі ми обираємо Exterior Lights, тобто зовнішнє освітлення. Можна, бачите, якісь динамічні різноманітні показники змінювати. Тривалість, напевно, ось цих всіх маніпуляцій і підморгувань, які здійснює машина. А також ось тут ми обираємо анімацію саме задніх ліхтарів. Ось так воно виглядає зараз у нас. Можна зробити ось таким чином.
Ось таким чином. Або ось так. Чесно кажучи, я не зовсім знаю, для чого це все вибирати. Ну, світиться машина та й світиться. Яким чином? Чи воно моргає ззовні всередину, чи зсередини назовні? Я не знаю. Але дехто полюбляє, напевно, обрати, або якимось чином таким думає, що він виділиться. Напишіть свої думки в коментарях, можливо, хтось знає, для чого це потрібно. І особисто я, ну, це другий раз, коли зайшов у цю функцію. Перший раз, коли я розбирався з машиною, другий раз, от коли я згадав, що в нас теж таке не можна зробити. Рухаємося далі до цікавого, саме до того, як працює I Q Light на дорозі, на трасі, тому що це, ну, топчик. Для початку я пропоную зараз виїхати за межі міста, там, де немає е, міських ліхтарів, для того, щоб ми побачили сповна, як працює I Q Light. Не знаю, чи це буде видно. Насправді, для мене завжди було цікаво, чому автоблогери не показують, як працює матричне світло, бо для мене це дуже цікаво завжди було. І всі огляди, які я дивився, там це, про це просто говориться, але не показується. Можливо, це через те, що камера це не передасть гарно. <laughs> Не знаю, будемо бачити. Якщо передасть, то ви це побачите. Якщо камера буде показувати погано, то в нашому автоогляді I D UNYX також ми про це просто поговоримо словами. Я не знаю, чи, чи мені здається, чи дійсно камера айфону починає гірше знімати щораз, як стає менше часу до презентації нової моделі. Ось так зараз працює ближнє світло фар. Давайте вімкнемо дальнє світло. Бачите, я вімкнув дальнє, але попереду їде автівка. І воно її не сліпить, скоріш за все, тому що вона нам не блимає. Зараз вона проїде, і ми побачимо, чи ввімкнеться світло далі. І воно починає, і воно починає світити далі. Ще досить цікава штука, якщо ми вмикаємо правий поворотник, то у нас починає підсвічуватись права частина до дзеркала. Для того, щоб ми бачили, куди ми повертаємо. Я не знаю, чи на усіх сучасних авто таке є, але тут це виконано досить прикольно і зручно. Ну і вже традиційно під кінець підведемо підсумки цього відео. Світло Volkswagen I D UNYX на дуже високому рівні. Ambilight підсвітка класна, красива і саме головне, вона не заважає водію. Світло салону теж дуже круте, дуже яскраве. Міша, тобі як?
Ну, все нормально.
Класно, подобається?
Да.
Головне, що Михайлу все подобається. Що стосується фар, вони теж дуже прикольні. Ми побачили, як працює I Q Light, як працює матричне світло, як воно вирізає автівки. Можливо, не все гарно і якісно передає камера, але я думаю, що ви можете собі уявити. І хочу сказати, що вживу людське око це сприймає набагато краще і набагато зручніше і приємніше їхати.
Тому що в вечірню пору року світло — це, певно, п'ятдесят відсотків втоми водія. Якщо воно якісне, то ти можеш їхати довше і більш впевненіше. Ось такі мої враження від е, Volkswagen I D UNYX, а саме від нічного життя в Volkswagen I D UNYX. Якщо у вас є якісь ідеї стосовно майбутніх відео, можливо, ви маєте якусь свою автівку, яку хотіли би показати в колаборації з нами на нашому YouTube каналі, пишіть обов'язково в коментарі. Е, Можливо, знайдете посилання на мій інстаграм. З вами був Вадим, канал Електрофікація. Всім пока!